Дорогие друзья, я очень рад приветствовать вас всех. Очень рад приветствовать экспертов, очень рад приветствовать журналистов и очень рад, что мы все принимаем участие в нашем круглом столе, посвященном к принятию стратегии развития города Киева 2025 года. Очень важно, что за этим столом находятся не только лишь политики, специалисты в области архитектуры, градостроения, общественные деятели, представители общественных организаций. Ну, одно могу сказать, что нас всех объединяет за этим столом. В первую очередь мы киевляне все, мы живем в этом городе, мы хотим видеть наш город красивым, хотим видеть наш город европейской столицей, и при всем этом мы очень хотим, чтобы наш город сохранил свое европейское лицо. Каждый из нас, я думаю, что не нужно об этом еще раз повторять, но тем не менее я скажу, город находится на сегодняшний день в плачевном состоянии, и я не буду искать виноватых. Ну, во-первых, их все знают. Во-вторых, я думаю, надеюсь, что тем действиям, которые проходили в городе, дадут свою оценку правоохранительные органы, независимо от политической целесообразности, и будут наказаны не мелкие сошки, а настоящие идеологи системного разграбления нашего города. Можно до бесконечности критиковать чиновников, но от того, что мы их критикуем, к большому сожалению, наш город лучше не станет. И сегодня мы, надеюсь, предложим наши планы для того, чтобы наш город уверенно смотрел в будущее и смог гармонично развиваться. И в этом один из самых главных принципов местного самоуправления, когда жители должны сами влиять на судьбу нашего города и принимать активное участие в принятии жизненно важных решений. Ну, одно могу сказать, к большому сожалению, данный принцип в городе не действует, а к нашему большому сожалению, принятие стратегии 2025 года еще раз лишнее тому подтверждение. Нас, к большому сожалению, ни киевлян, даже не депутатов Киевсовета вовремя не ознакомили с стратегией. Очень коротко перед презентацией она была представлена на сайте.
КМДА. И депутаты не могли возможности заранее изучить данный момент и данный документ и внести свои предложения. Я не буду говорить о простых киевлянах. На основании разработчики документа говорят, что в телефонном режиме они опросили более 1600 респондентов. Мы ознакомились с этим вопросом, но вопросы, откровенно говоря, общего плана. И любите ли вы Киев, довольны вы той или иной ситуацией. Я думаю, что с ними никто данную стратегию не обсуждал. И давайте смотреть правде в глаза, что такое 1600 киевлян для 3-миллионного города. Тем более вопрос производился в телефонном режиме. Недавно я, изучая планы развития разных городов, ознакомился с стратегией города Лондона, который был принят в 2010 году Джонсоном, мэром Лондона Джонсоном. Ее разрабатывали, она в 10 раз больше той стратегии, которую на сегодняшний день представлена городу Киеву. Ну, наши помощники распечатали ее, затратив на это достаточно большое количество бумаги. Вот. Ну, вопрос не в том, насколько большой объем, вопрос важного содержания и подхода. И что меня более того всего впечатлило, это более 250 страниц. Более того, что меня впечатлило, это более 670 страниц ответов, четких ответов и обсуждения с общественными организациями Лондона, которые поступали в течение полугода в мэрию Лондона. И после этого этих замечаний больше, чем 650 страниц. И по данной стратегии Лондон будет жить в следующие 15 лет. То, как мы сегодня будем принимать стратегию развития города Киева, эта стратегия, давайте задаем вопрос, она разработана для отчета или она разработана для киевлян? Власть, к большому сожалению, не провела широкого обсуждения стратегии. Но этот документ уже будет выноситься на ближайшую сессию Киевсовета. Я думаю, что делать этого нельзя. Можете себе представить, в один прекрасный момент, приходя домой, вы получаете справку или приходят к вам из ЖЭКа и ставят вас в курс дела, что по постановлению Для улучшения ваших жизненных условий решили сделать ремонт в вашей квартире, перепланировку, вы можете задать вполне адекватный вопрос. Это очень здорово. Да, это может быть необходимо. Но меня, живущего в этой квартире, вы спросили, может быть, что-то мне хочется сделать лучше. Может быть, мое мнение тоже услышат. Эта ситуация, как две капли воды, похожа на ту ситуацию, с которой на сегодняшний день столкнулись киевляне и весь город при принятии стратегии 2025 года. Несомненно, в стратегии прописаны очень многие важные, стратегически важные пункты для развития города. Но учтены ли все вопросы? Услышаны ли желания киевлян, тех, кто живут непосредственно, и тех, кто хотят видеть то, как город будет развиваться? Или это же, еще раз хочу подчеркнуть, сделано для отчета для вышестоящих органов. Я думаю, что все плюсы и минусы этой стратегии, чтобы не занимать долгий час, и хотелось бы выслушать каждого присутствующего здесь. Я очень рад, что, несмотря на огромную загруженность, сегодня в нашем круглом столе присутствует глава КМДА Александр Павлович Попов. Я думаю, что наверняка он сможет точно так же принять участие в обсуждении, и я уверен, что те пожелания, которые или видение экспертов, тех людей, которые представляют общественные организации, или те, которые имеют достаточно большой, богатый опыт за своими плечами, будут услышаны все-таки, и мы не будем подходить к принятию стратегии города Киева так с наскока. Без детальной доработки стратегии и серьезного, еще раз хочу подчеркнуть, серьезного обсуждения ее принимать, Александр Павлович, нельзя. Иначе наша стратегия будет очередным красивым документом, который на самом деле никогда не будет реализован. Поэтому мы сегодня собрали экспертов, серьезных экспертов, которые могут дать не только лишь оценку, но и сделать свои предложения в развитии стратегии города. И поэтому я хотел бы в настоящий момент приступить уже к обсуждению, экспертному обсуждению стратегии развития города до 2025 года. Спасибо.
Тому я надаю слово Олександру Павловичу Попову, голові Київської міської державної адміністрації. І всіх виступаючих прошу дотримуватися регламенту 5-7 хвилин, щоб ми могли дискутувати так, щоб могли відповісти на запитання журналістів. Звичайно.
Можна я почну з запитання до Віталія, перш за все. Яке рішення буде прийматися в середу, можете назвати на сесії міської ради?
Ми можемо прийняти за основу все це, але хочу, щоб всі висновки ми не приймали стратегію, тому що, я вже казав, стратегію ми повинні підійти до цього дуже уважно, вислухати всі оцінки експертів, побажання громадських організацій. І тільки після цього ми можемо, я приклад Лондона приводив в цьому напрямку, знаєте, якщо відверто, і я впевнений, що кожен за цим столом може дати підтвердження, стратегія розвитку Києва була як гром серед ясного неба для всіх киян, і не тільки киян, депутатів, які отримують інформацію в першу чергу. І хочу сказати, що детальна презентація тієї стратегії не була своєчасно додана. Неможливо її вивчити за 24 години. Дякую.
Дякую. Ну, я просто хотів підтвердження того, що Віталій знає про те, що ми плануємо затвердити проект, який ми пропонуємо на сесії міської ради, якщо буде воля депутатського корпусу, прийняти його за основу. Дійсно, тактика і процедура розроблення стратегічного плану, вона передбачає, і це не секрет, це класика, це участь громадян в розробці такого документу. Я хотів би нагадати, що Київ дуже запізнився з розробкою своєї стратегії, і не маючи її, ми сьогодні, на жаль, дуже втрачаємо в реалізації свого інвестиційного потенціалу, а, безумовно, тоді і в розвитку соціально-економічному в цілому. Тому <clears throat> таке рішення про розробку стратегії було прийнято восени, і після проведення відповідних процедур тендерних, залучення позабюджетних коштів, ми розпочали нашу роботу в січні поточного року. Я вам можу абсолютно переконливо стверджувати, що В такі терміни 4-5 місяців розробити стратегію і прийняти її в цілому неможливо. І ми це абсолютно реально відчували. Тому <clears throat> робота була поставлена так, щоб ми напрацювали матеріал, з яким потім можна було працювати з населенням. Але сам матеріал – це дійсно робота наших фахівців українських, які були залучені до громадської ради, яка стратегічного комітету, яка цим займалась, були дійсно проведені певні опитування населення міста, і таким чином сформульований проект, який сьогодні, після прийняття його в середу, якщо це відбудеться, після прийняття за основу, може бути поданий на широкомасштабне обговорення територіальної громади міста Києва. І ми це дійсно хотіли би зробити, адже це обов'язковий атрибут розробки стратегії. Що в наших планах? Ну, по-перше, стратегії – це міський документ, але у нас є райони, і тому кожна районна територіальна громада буде причетна до того, щоб конкретизувати і створити свої плани соціально-економічного розвитку, стратегічного плану в реалізацію основних ідей, які заложені в основному документі на міському рівні. Будуть проведені громадські обговорення таких пропозицій, і я думаю, що восени ми проведемо громадські слухання за участю великої кількості бажаючих прийняти в цьому участь територіальної громади міста, де вже остаточно підведемо підсумки. Підсумки чого? Підсумки саме тих пропозицій, які будуть зібрані в результаті проведення от такої широкомасштабної інформаційної політики, по-перше, щодо роз'яснення самого проєкту, а по-друге, головне, це щодо отримання ідей, які можуть покращити проєкт, який ми пропонуємо. У нас буде організована, ну, по-перше, інформаційно організована подача матеріалу щодо змісту самого проєкту, а по-друге, це зворотній зв'язок. Крім сучасних засобів електронного зв'язку, там інтернету, інших моментів, у нас будуть можливості будь-кому, хто бажає із киян дати свої пропозиції, надати їх в умовах, коли він їде на роботу, в умовах, коли він йде додому, в умовах, коли він працює на роботі і таке інше. Крім того, громадські слухання. Тому, безумовно, і я це категорично стверджую, і немає в цьому ніяких, скажімо так, підлогу чи бажання зробити цей проект неякісним чи таким, який не відповідає інтересам киянам, без громадського обговорення ініціатив, які будуть враховані, він буде таким. Але оцей етап ми обов'язково пройдемо. І я хотів би також сказати, що от я сьогодні навіть можу стверджувати, що у нас не залишиться в Києві жодного киянина, який би хотів би подати свої пропозиції і не зміг цього зробити в зв'язку з тим, що він був обмежений від цього процесу. У нас буде на це, я вже так приблизно казав, 4 місяці, ну, може 3,5-4 місяці, і ми цю величезну роботу обов'язково проведемо. І тільки тоді ми зможемо говорити про можливість винесення цього проекту на засідання міської ради і його прийняття в цілому. А чому нам за основу, ну я вважаю, обов'язково повинні ми прийняти, тому що, безумовно, це документ, який згідно з законодавством приймається міською радою. І для того, щоб ми мали можливість його обговорювати, ну це як будь-яке рішення. Спочатку воно приймається за основу, потім доповнення пропозицій, потім вже обговорюється остаточний варіант. Тому така процедура, я думаю, вона нікого не здивує, вона абсолютно адекватна тій ситуації, яка є. Таким чином ми проведемо нашу подальшу роботу. Я дякую за те, що ми сьогодні обговорюємо це питання. Я дуже просив би фракцію «УДАР» в Київраді відлучитись від політичних будь-яких, скажімо так, амбіцій і все-таки стати на землю для того, щоб ми зрозуміли, що цей документ абсолютно нормальний для того, щоб його можна було обговорювати. По складу, от на даний час, хоча ми його вже обговорюємо більш, ну, майже місяць, ми не отримували критичних якихось таких серйозних зауважень, адже це стратегія. Дехто на сьогоднішній день вважає, що стратегія повинна, ну, в тому числі включати в себе елементи, наприклад, генерального плану, чітко визначати якісь там, де об'єкти повинні знаходитись. Насправді це абсолютно різні речі, і наступний документ – це генеральний план, який ми теж восени будемо затверджувати, приймати його на засідання міської ради, теж після громадського обговорення. Це документи, які повинні один одного доповнювати. Тому я абсолютно переконаний, що ми абсолютно цивілізовано йдемо до того, щоб мати певний позитивний результат. Прошу і пропоную об'єднати наші зусилля. Дякую за увагу.
Можна дуже, дуже короткий коментар, Олександр Павлович. Я хочу ще раз підкреслити, що сьогодні не політичне обговорення, і наша фракція, як депутати, ми відстоюємо інтереси киян, які нам дали свої повноваження. І ніякому, якщо ви почули, ще раз хочу підкреслити, ми проговорюємо стратегію, проговорюємо і допомагаємо Якщо ми хочемо, щоб чули депутатів, хочемо, щоб чули киян, і тільки в цьому сенсі ми рухаємося. І ні в коєму разі це не політичне коло, яке я тут обговорює якісь політичні питання.
Ну просто ви не хочете голосувати 23-го, я думаю, що це буде помилка.
Ні, Олександр Павлович, я ще раз хочу звернути увагу. Багато речей, майже всі речі, які тут прописані, вони мають під собою основу. Але я вже ще раз приводив приклад. Якщо ми робимо ремонт квартири, ми повинні запитати тих, хто живе в цій квартирі, які бажання вони мають. І в цьому напрямку я впевнений, що немає ніякого політичного підґрунтя. В цьому напрямку тут представники різних громадських організацій, вони вправі висловити свою думку. Дякую.
Сказати, що дійсно планується прийняття за основу. Але що означає прийняття за основу? Це означає, що ми концептуально в цілому погодились з цією стратегією, так, яку нам запропонували. Насправді ми чудово розуміємо, що погодитись концептуально і можна вже її доопрацьовувати, коли дійсно громада прийняла в цьому участь. Тому я думаю, що ми в подальшому, якщо адміністрація дійсно хоче працювати з громадськістю, треба взяти за приклад Лондон, коли тільки 20 сторінок це був перелік учасників, фізичні особи, юридичні, громадські організації, які дали свої пропозиції. Тому тут вже не треба казати, а от до нас звернулося стільки-то людей з пропозиціями. Чітко на сайті все видно, хто звернувся, і нікого дописати не можна. І з якими пропозиціями звернулись. Тобто її всі пропозиції також на сайті. Будь ласка, їх всі можна обговорювати, і потім кожна пропозиція має, значить, експертну оцінку, за нею голосують, її або враховують, або не враховують.